Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Станом на 15 квітня 8 дамб прорвано, 3 АЕС підтоплено, ядерні шахти пошкоджено, справжній катаклізм в Росії. І це навіть без ядерного удару, радіаційний фон в Москві піднімається щогодини. За Сибір взагалі мовчимо, там радіацію намагаються затушити китайці, які ведуть ремонтні роботи навіть без дозвола Путіна, оскільки витік в Сибірі забруднить основну магістральну річку, після чого вся Сибір стане пустелею. Путін догрався, та навіть ядеркою бити не потрібно. Втім, у США порахували кількість жертв у разі ядерного удару по Москві та Санкт-Петербургу. Ньюзвік. Москва, ймовірні загиблі 311 480 осіб, поранені 868 860. Усі, хто перебували в радіусі 3 кілометрів, через місяць помруть, а 15% тих, хто вижив, захворіють на рак, який теж спричинить смерть. Щоб не знаходилося в радіусі 1 кілометра, знищиться вогненою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша, можуть загинути 360 150 осіб, а поранитися 685 930. Не тільки Русня може моделювати ядерний удар. До слова, США планують перекинути дві ескадрильї винищувачів F-35, які здатні нести ядерну зброю. До Великої Британії втілити плани планують вже цього року, повідомляє The Telegraph з посиланням на джерела. F-35 будуть базуватися там, вони вже були розгорнуті і надійдуть наприкінці цього року, якщо не десь у 2025-му, повідомив співрозмовник видання. Повідомляється, що винищувачі незабаром прибудуть на авіабазу Лейкенхіт в Саффолку. Зазначається, що літаки призначені для проведення тактичних ядерних бомбардувань і здатні виконувати місії повітря-повітря та збирати розвідувальні дані. Це сталося після того, як в офіційних документах повідомлялося про те, що ядерна зброя США може повернутися на британську землю. Згідно з документами, Конгрес США отримав бюджетний запит військово-повітряних сил на 50 мільйонів доларів для будівництва гарантійного гуртожитку на американській авіабазі. Видання пояснює, що термін гарантії використовується у військовій термінології США для позначення ядерної зброї. Військові джерела назвали важливим залучення 54 винищувачів F-35, які замінять F-15, які зараз перебувають на авіабазі. F-15 теж здатні нести ядерну зброю, але є менш досконалими. Це новіший і потужніший літак, який має більший радіус дії та непомітність, що є вирішальним, якщо ви збираєтесь використовувати його для точного скидання ядерних бомб, сказало джерело. Голова спеціального комітету з питань оборони Британії Тобіас Елвуд сказав, що його країна є частиною стратегічного альянсу, в якому США є нашим найближчим партнером. Якщо вони вважають, що розміщення цієї зброї у Великій Британії відповідає ширшим інтересам безпеки, тоді ми повинні це підтримати, додав він. Ханс Крістенсен, директор проєкту ядерної інформації в аналітичному центрі Федерації американських вчених, заявив, що прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак повинен буде погодитися на зберігання Будь-якої ядерної зброї на британській землі. Він додав, що будь-яке подібне розміщення ядерної зброї має бути дозволено президентом США. The Telegraph пише, що, на думку експертів, потенційне повернення ядерної зброї США на територію Великої Британії є доказом того, що Захід вступив у нову холодну війну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.